Хочеш із традиційного малювання перейти в цифрове, хочеш обрати свій планшет та не знаєш як, адже відеооглядів на планшети багато, але так, щоб це був відеоогляд на планшет для малювання від практикуючого ілюстратора, дуже мало. Тому, якщо тобі цікава ця тема, дивись далі це відео, воно буде для тебе дуже корисним.
Всім привіт! Мене звати Люба, я дитяча ілюстраторка з України і віднедавна ще й ютуб-блогерка. Всі, хто зі мною давно, хто зі мною з мого інстаграму, той знає, що свій шлях в цифровому малюнку я починала саме ось з цим планшетом. Це мій перший планшет Samsung Galaxy Tab S три, ще, уявляєте, ще S три. І саме завдяки цьому красунчику я навчилась малювати на планшеті і прийшла туди, де я є зараз, на свій YouTube канал. І сьогодні на моєму каналі у мене гість. Сьогодні у відео у мене новенький Samsung Galaxy Tab S дев'ять версія F E. Мені е, випала нагода протестувати цей девайс. Сьогодні я поділюсь з вами враженнями від малювання на цій моделі планшету. Якщо забігти трішечки наперед, то процес малювання тут мені дуже сподобався. А тепер давайте перейдемо до огляду. Ну і як ви зрозуміли, я абсолютно не технар, і це буде огляд від ілюстраторки.
І так, почну з того, в чому сама покладаюсь на більш компетентних осіб, адже, чесно кажучи, мало в цьому розбираюсь. Оснащення. Процесор у планшета Samsung Exynos тринадцять вісімдесят з частотою два і чотири, кількість ядер вісім і графіка Mali джі шістдесят вісім ем пе п'ять. У мене версія планшету на шість гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім вбудованої.
І ось тут зупинимось трішечки. Я глянула, скільки пам'яті займають робочі файли з ілюстраціями. Я малюю в програмі Clip Studio Paint, і рідним робочим файлом в цій програмі вважається файл з розширенням Clip. Окрім того, Clip Studio Paint може писати файли в форматі P S D, так званий файл Photoshop. Так от, я глянула, скільки ж важать ці мої робочі файли, і файли з моїми малюнками важать від двадцяти мегабайт до восьмисот і більше. двадцять мегабайт – це, наприклад, якийсь простенький файл з ілю-, простою ілюстрацією, а ось цю велику кількість пам'яті займають, е, Файли з моїми книжковими розворотами, де багато персонажів, де багато деталей, де багато різних кольорів, а також якщо є текст і різні режими накладання і маски. Якщо ви хочете малювати ось такі складні багатошарові ілюстрації, ви повинні розрахувати, щоб ваш планшет зміг вмістити в себе багато файлів, або ж вам їх доведеться просто періодично кудись бекапити з планшету на інше місце. Або ж вам потрібно буде збільшити об'єм пам'яті, і добре, що цей планшет містить слот під карту пам'яті і дає можливість розширити пам'ять до одного терабайту.
А далі перейдемо до суперважливого моменту, а саме до дисплею нашого планшета. Адже куди дивиться ілюстратор своїми очима, коли малює? Вірно, на екран. Екран в цьому планшеті має діагональ десять і дев'ять дюймів, роздільна здатність якого дві тисячі триста чотири на тисячу чотириста сорок пікселів, матриця Ті Еф Ті з частотою розгортки дев'яносто герц. Що я помітила на практиці, так це те, що екран абсолютно не має шиму. Моїм очам було дуже комфортно малювати, кольори на екрані не перенасичені, що дуже важливо. Коли я відкрила робочий файл з планшета, потім на комп'ютері, на ноутбуці, то я помітила кольори, що були майже ідентичні до тих, які я бачила на планшеті, коли малювала. Тому що інколи у мене була така проблема, що на планшеті я бачу супер яскраві, насичені кольори, а коли відкриваю файл, який потім має йти в друк, він уже має на комп'ютері має такі тьмяні кольори. Тут у мене цієї проблеми не виникло, і це мені дуже сподобалось. Хочу відмітити ще те, що в налаштуваннях я перемкнула режим екрану з насичених кольорів на природні кольори. Зробила це тому, що я працюю з файлами, які далі йдуть в друк, тому для мене пріоритетнішим є саме природність кольорів. Якщо ви працюєте з файлами, які далі будуть використовуватися в інтернеті, яких не будуть друкувати, то ви можете залишити оцей, оці насичені кольори, і малюнки ваші будуть такими яскравими, насиченими. А ще така діагональ екрану, на мою думку, є найбільш оптимальною по співвідношенню зручності малювання і розміру планшету. Мені вистачало екрану для того, щоб бачити малюнок, щоб моїй руці було комфортно малювати, але разом з тим розмір планшету давав мені можливість бути мобільною, за що я люблю такі планшети. Мій планшет поміщався в рюкзак, в сумку, і я могла спокійно з ним вийти десь помалювати за межами своєї квартири, за межами свого робочого місця. Мені довелось помалювати і на вулиці при сонці, то, будучи чесною, яскравості під прямим сонцем мені у дисплею все-таки не вистачило, але це було дуже очікувано, тому що майже всі планшети не дають такого комфорту в малюванні на вулиці під прямими сонячними промінями. В приміщенні ж кутів огляду і яскравості цього дисплею мені вистачало з головою.
А ще завдяки конструкції екрану я майже не відчувала паралаксу. Це саме ось та відстань між кінчиком стилуса і картинкою, що вже відображається на екрані. Тобто, коли я за допомогою свого S-Pen тицяю в екран, я потрапляю саме в ту точку, куди потрапив кінчик стилуса, а не міліметр ліворуч чи праворуч.
Скористаюсь нагодою, що покажу вам таймлепс відео, що автоматично записувала програма Clip Studio Paint. Це програма, в якій я, власне, і малювала цього кота. І поки я його малювала, програма самостійно записувала ось весь мій творчий процес. А тепер я ділюсь ним з вами. Ну і так як я вже почала вам розповідати про S-Pen, то на ньому ми і зупинимось, адже це не просто пасивний стилус, яким можна лише тицяти по екрану. Galaxy Tab S дев'ять F E має в комплекті вдосконалений S-Pen, що чутливий до натиску, а також до зміни кута нахилу. S-Pen розрізняє чотири тисячі дев'яносто шість рівнів натиску. Кінчик у S-Pen тоненький, подібний до справжньої ручки, має товщину сім десятих міліметра. І при малюванні, коли ти тиснеш стилусом на екран, ти відчуваєш, ніби він трішечки пружинить навіть. Ну а Connect S-Pen з планшетом просто ідеальний. Ти відчуваєш, що ця парочка точно була створена одне для одного. А ще в S-Pen є кнопка, яка в Clip Studio Paint автоматично вмикає резиночку при затисканні цієї кнопки.
Цей планшет а, має акумулятор, батарею, акумулятор, акумулятор е, об'ємом вісім тисяч міліампер на годину. вісім тисяч. Так от, е, такий акумулятор дав мені можливість малювати, активно малювати протягом восьми-десяти годин. І акумулятор при цьому розрядився десь до десяти відсотків, тобто він навіть не повністю виробився.
Для мене це хороший показник, адже якщо я, наприклад, йду з дому десь малювати в кав'ярню чи їду в гості, то для мене круто розуміти те, що мій планшет зможе пропрацювати довгий проміжок часу без підзарядки, якщо в мене немає поруч, наприклад, доступу до мережі, до розетки.
І ще, вже не про малювання, та все ж таки, у планшета дуже хороший звук саме завдяки двом стереодинамікам, що пройшли сертифікацію ей кей джі. Тому слухати музику чи дивитись фільми і відео буде в задоволення. До речі, можна скористатись розділенням екрану і, малюючи з однієї сторони, з іншої сторони дивитись фільм чи відео на YouTube, наприклад, ілюстраторки Liuba Potapenko. І ще тут можна з іншої сторони підписатись на мій канал.
Хотіла також додати, що як стилус, так і планшет мають захист від вологи та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім. Звісно, я розумію, що малювати скетчі на дні морському вам не захочеться. Та якщо ви, як і я, хоч раз ремонтували техніку, на яку був розлитий напій, мені тоді повезло, що це був не солодкий чай, то ви дуже оціните ось цю фішку. Особливо, якщо ви любите малювати і при цьому пити якийсь свій напій. Головне, без цукру. Так, я ніби сказала все, що я помітила про е, використання цього планшету. І хотіла б вам додати ще один із важливих моментів стосовно цього планшету, а саме його вартість.
На момент монтажу цього відео вартість такого планшету на офіційному сайті Samsung становить сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
І, як я вам вже сказала, особливо враховуючи ось цей останній фактор, то цей планшет є крутою моделлю як для ілюстратора-початківця, який тільки хоче спробувати, що ж це таке цей цифровий малюнок, так і для ілюстратора, який вже малює певний проміжок часу і, наприклад, хоче собі оновити девайс. Мені Samsung S дев'ять F E дуже сподобався. Малювати було приємно, мені сподобались кольори на планшеті, мені сподобався стилус та його е, конект із планшетом.
Мені дуже сподобалась батарея, і в цілому я щиро задоволена і можу порадити цей планшет. І давайте я ще вам наприкінці відео додам рекомендацію двох програм для малювання, що доступні на планшет Android. Це мій улюблений Clip Studio Paint, це повністю професійна програма з величезною кількістю інструментів та можливостей для роботи над ілюстрацією, а також програма Autodesk Sketchbook. Це була якраз та програма, з якою я працювала ще спочатку на ес три планшеті. Вона значно простіша в інтерфейсі і в можливостях теж, в принципі, як я зрозуміла. Але якщо ви хочете почати малювати, і ця програма вам дуже круто підійде.
Це були саме ті дві програми, з якими я маю свій досвід в малюванні і про які я можу щось вам розповісти. Та насправді програм, щоб малювати на планшетах Android, дуже багато, і наразі я навіть готую для вас відео про те, на які параметри я б звертала увагу, аби зараз обирала нову програму для малювання.
Якщо вам сподобався планшет, якщо ви його вже використовуєте, то діліться в коментарях своїми враженнями, своїми думками стосовно роботи з цим планшетом, особливо, якщо ви вже малюєте на ньому. Пишіть в коментарях, як вам огляд мій на планшет, тому що я старалась, мені хотілося, щоб ви зрозуміли, що це за модель, і щоб мій відгук комусь допоміг у виборі свого першого чи не першого планшета. Тому залишайте коментарі, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал і до скорої зустрічі! Па-па!